Прем'єр-міністр категорично відмовився навіть обговорювати питання зняття оподаткування з мінімальних пенсій, хоча фракція «Батьківщина» запропонувала йому компенсатори цих нібито величезних надходжень до державного бюджету. Прем'єр-міністр продовжує тактику надання преференцій приватним газовидобувним компаніям, знижаючи для них ренту з 1 січня і залишаючи величезну ренту на державну компанію «Укргазвидобування». Це дві ключові вимоги, які ставила фракція «Батьківщина» для того, щоб принаймні почати обговорювати підтримку змін до податкових законів, які повинні стати базою для бюджету наступного року. Тому, на жаль, прем'єр-міністр не був зовсім коректним з одного боку, а з другого боку, ще раз підкреслю, не треба робити парламент винним, а треба вносити якісні законопроекти вчасно, як це передбачено українським бюджетним законодавством. Якщо цей уряд на це не здатний, згадайте, що ви камікадзе. Ми пропонували свої альтернативи, але уряд до них не прислухався. При цьому бюджет – це та картинка, якою уряд бачить нашу державу в наступному році. Так от уряд, подаючи бюджет, бачив нашу державу з податками на пенсії, з відсутністю будь-яких соціальних пільг, з тими самими тарифами, які були встановлені, з повною руйнацією фінансового забезпечення місцевого самоврядування, але зі збільшенням не повноважень, а обов'язків місцевого самоврядування. Ми з цим не погоджуємося. Десь в результаті дискусій уряд нібито робить півкроку назад, десь він його не хоче робити. Тому я вважаю, що і бюджет, і законопроекти, які подані, вони є недолугими, вони відображають абсолютно нереалістичну, неправильну, ненаправлену по відношенню до людей соціальну, фінансову і бюджетну політику.